І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. А ще хто речеть: яко люблю Бога, а брата свого ненавидить, лож єсть. Соборне послання Іоанна, глава 4, вірш 20. І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки ямок окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних і ніхто не бачить, і не бачать, і не знають, Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають людей запрягають. В тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем. Велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, й на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті, своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви притеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого, кричете, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, які хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосії, і сонця правди дозрівать, німецькій землі, не чужі, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою. Дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою з святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло, смердючого гною, на тихій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори. І потече сторіками кров у синє море дітей ваших і не буде кому помагати. От сурається брат брата, і дитини матір, ідем хмарою, постане сонце перед вами і навіку. Проклянетесь своїми синами, умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура та й засядуть, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. А то залізете на небо і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я таку цей німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець ми не знаємо. Отак От то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже: Ви моголи, моголи моголи, золотого тамерлана, онучата голі. Німець скаже: Ви слав'яне, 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 славних прадідів, великих правнуки погані. І колара читаєте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і слав'янофіли, так і претесь. і всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї. Дасть Бог, колись будем і по-своєму гаголать, як німець покаже, та до того ще історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось, добре заходились по німецькому показу і заговорили, так що німець не второпа, учитель великий, а не те, щоб прості люди. А гвалту, а крику і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема. Вольного народу, що ті римляні убогі, чорна що не брути. У нас брути і коклеси славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слало, степом укривалась Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре. Прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні життії коми, все розберіть. Та спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. То й побачите, що ось що, ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, Ясновельможної гетьмани. Чого ж ви чванитеся ви, сини сердечної України, що добре ходите в ярми? Ще лучше, як батьки ходили, не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з них, бувало, й топили». Може, чванити, що братство віру заступило, що синопом, трапезондом голушки варило? Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю та земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби доброю була для городу. А чваните, що ми Польщу колись завалили? Правда ваша! Польща впала та й вас роздавила. А так як кров свою лили, батьки за Москву та Варшаву і вам, синам передали свої кайдани і свою славу. Доборолась Україна до самого краю гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями ріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь. Буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх! І батьків лукавих, не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі, безконечній, веселого дому. Я ви... згадаю, як згадаю, діла незабуті дідів наших тяжкі діла, як би їх забути. Я віддав би весело віку половину. отака то наша слава, слава України! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось. Всі неправди, щоб розкрились високі могили. Перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, коли, кого, за що розпинали? ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні, і світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.